Доброго ранку, любі діти! Вже зовсім скоро ми будемо відзначати ще одне зимове свято, яке люблять і дорослі, і малі. Ви вже здогадались, що я говорю про Новий рік. А який же Новий рік без красуні ялинки? В кожній оселі встановлюють ялинку і потім прикрашають її різними ялинковими іграшками. Це і кульки, і бурульки, і шишки. І сьогодні я вам пропоную разом з батьками виготовити об'ємну ялинкову прикрасу. Ось таку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу і аркуш двостороннього паперу. Я обрала голубого кольору. Ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Клей П В А саме в такій баночці з носиком. Потім побачите чому. Заготовочка нашої іграшки, простий олівець, ножиці і ось такий в мене стрічка. Ви можете взяти, якщо немає стрічки, будь-яку шерстяну нитку. Тож розпочинаємо. Спочатку нам потрібно згорнути наші аркуші гармошкою. Ви це вже робили, і у вас все вийде, впевнена. Ось ми складаємо ось так, добре проводимо пальцем, потім перевертаємо, знову складаємо, рівняємо, не спішіть, знову проводите і останній третій раз. Ось так. Так. Одна заготовка готова. Далі робимо те ж саме з блакитним папером. Також один перевертаємо, підрівнюємо, щоб було добре. Знову прогладжуємо і останній раз. Ось так. Так, у нас готово. Тепер ми беремо нашу заготовочку. Я вже підготувала з картону. Ось таке напівколо. Прикладаємо. І нам потрібно його обвести. Буде чотири ось такі напівкола. Обережно, рівненько, притримуючи рукою, добре фіксуйте. І четверте. Ось так. Так, все. Це саме робимо і на блакитному папері. Швиденько обводимо.
І четверту. Так, все. Відкладаємо. І тепер нам потрібно їх вирізати. Обережно по контуру. Не спішіть, притримуйте добре папір і вирізайте.
Включила.
Ось у нас з вами вийшло по вісім заготовок білого і вісім блакитного кольору. Тепер нам потрібно взяти одну, розкласти клеєм посерединки приблизно з одного боку робимо ось таку полосочку, і з іншого боку також тоненьку полосочку. І склеюємо між собою, залишаючи ось тут такий простір. Робимо так само і з блакитною нашим, нашою кулькою. Ось так посерединки промазали і склеїли.
Угу.
Ось я підготувала вже всі заготовки. Тепер нам потрібно їх з'єднати між собою, чергуючи за кольором. Почну я з білого. Беремо одну заготовку, клеєм намазуємо з одної сторони трошечки, ось з одного краю, і з іншого краю також трошечки. Беремо блакитну, обережно, рівненько, вирівнюючи все, ми приклеюємо її і притискаємо ось так пальчиками. Якщо вийшло не дуже рівно, це нічого страшного, можна підрізати.
Угу.
Ось таку іграшку я зібрала, чергуючи наші заготовки за кольором. Тепер нам потрібно обережно пальчиками взяти один край і інший край і розкрити. Ось бачите, яка кулька у нас з вами вийде. Але для того, щоб її можна було повісити на ялинку, потрібно прикріпити нашу стрічку. Ми знову беремо клей. Добре промазуємо ось тут на лінії нашій згину. Беремо один крайчик нашої стрічки, прикладаємо, притискаючи, трошки почекайте, щоб воно краще приклеїлось. Так, прогладьте. Потім знову наносимо клей вже на стрічку і інший крайчик ось приклеюємо на саму стрічку, утворюючи ось таку петелечку вгорі, так, за яку можна потім повісити. Якщо це буде нитка, у вас теж все вийде, не переживайте. Так, все. Трошки потримайте, вона у вас приклеїться і можна розкривати нашу кульку. Ось так. Так, ось стрічку ми з вами приклеїли. Тепер нам потрібно з'єднати останні наші дві сторони між собою, для того, щоб утворилась кулька. Ось так. Розкриваємо і з'єднуємо. Так, притискаючи особливо вгорі, де сама стрічка. Ось. Так. І потім обережно вже ви порозкриваєте кожну пелюстку, коли вже підсохне наша кулька, кожну заготовку потрібно буде добре розкрити, надати їй трошки об'єму. І кулька ваша буде готова. Ось, поки що ми залишаємо її підсихати. А ви, будь ласка, розпочинайте працювати і буду чекати на ваші кульки у групі Viber. Успіхів вам! До побачення!